Давай.
Привіт всім! Я Стубров Юрій, і це Ice Bucket Challenge. Приймаю виклик від Павлинюка Олега і в свою чергу передаю естафету Романову Максиму, Пронишину Володимиру і, вибач, Angelina Jolie, але це буде Потапенко Маша. Нагадую, що акція є благодійною, ну і у вас є 24 години. Ось лід. Спеціально для башка трохи почекаємо, щоб лід розстав. Можеш краще.
Всё.
Зараз я майже приготувався.
Голова у тебя открытая получается. А, ты шапочку еще оденешь?
Ну, здається, тепер я готовий. Фух.